Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, вже з нами. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Одразу після того, як озвучена була ця інформація щодо першого там випробування цієї балістичної ракети дрону, зокрема, багато критики від е, опозиційних сил почало лунати в бік цієї тези, що це далеко не перший, взагалі такі розробки були, і взагалі... Е, і ще до Зеленського мається на увазі, до чинного уряду і наших цих розробників. Але чи можна говорити про те, що було колись, і про те, що зроблено сьогодні? Це різні речі, речі чи одне й те саме?
По-перше, розробки були і дійсно багато чого робилося, але я хочу нагадати, що є факти. Саме у дві тисячі двадцять другому році Україна вперше профінансувала закупівлю ракети «Сапсан», яка мала поступити на озброєння у дві тисячі двадцять другому році. Цьому завадили бойові дії, повномасштабне вторгнення російських військ. Але це є факти, це можна підняти і подивитися. Саме ці кошти були закладені в бюджет, саме цими коштами фінансувалось і саме це планували зробити. Україна мала отримати балістичну ракету. Це було доведено до логічного завершення. Тому я не знаю, що хто говорить, я оперую фактами в даному випадку. І це було за каденції президента Зеленського. Тепер наступний момент. Зрозуміло, що балістичну ракету зробити з нуля за один тиждень, за місяць важко. Це складна технологія, вона потребує часу, але Україна має певні речі і має певну базу. І зрозуміло, якщо ти маєш певну базу і маєш певні напрацювання, навіть, скажімо так, дещо зруйновані внаслідок війни, внаслідок повномасштабного вторгнення, але від цієї бази легше відштовхуватись. Україна через те, що почалось повномасштабне вторгнення, відклала фактично постачання на озброєння цієї ракети, але в подальшому ця ідея не була відкинута. Навіть незважаючи на удари Росії по певних наших об'єктах, було продовжено розробку. Попри всі складнощі, які були, забезпечена секретність, власне кажучи, те, що ворог не зумів зашкодити. І зараз ми вийшли фактично на фінішну пряму, що сказав президент. Успішне бойове застосування, успішне бойове випробування. А давайте подумаємо, де могло бути це успішне бойове випробування? Я думаю, що не на території України. І я допускаю, що ця ракета вже могла вдарити по якомусь об'єкту на території Росії, але згодом ми побачимо подальші результати.
Ми як Ми саме на тлі е, можливості, можливих дозволів надання бити по території Росії, але західним озброєнням далекобійним, говорили от буквально в попередній студії з Подоляком Михайлом, що я ставив питання, а що нам заважає масштабувати цей процес і не бути залежними від чиїсь дозволів? І ну так, ми про це говоримо, що спочатку буде одна дальність, потім інша, будемо збільшувати. Наскільки це в принципі реально? І він каже, що все впирається в фінансування. Так. А чи можемо ми залучити потенці... від наших потенційних партнерів кошти, щоб якось швидко зорганізуватися, навіть не на території України збудувати якесь виробництво або на території України? От що, що нам заважає?
Дійсно, питання фінансування, тому що це річ дорога, і ми розуміємо прекрасно. Але з точки зору цього, що потрібно робити, на мій погляд, перше, нам потрібно визначитися з пріоритетами, що потрібно робити в найближчій перспективі і замовляти з оборонки. Ми не можемо замовити, на жаль, все. От знаєте, відпочинаючи від якогось двигуна найменшого до дрона, закінчуючи двигуном до балістичної ракети. Це важко. Треба визначити один, два, три, чотири. Давайте на наступний рік визначимо, наприклад, балістику, пріоритет, дрон, пріоритет і так далі. Наступний момент. Як залучити кошти? Дивіться. В країнах Європейського Союзу немає ракети, яку можна назвати ракета неядерного стримування. Саме такими ракетами є оперативно-тактичні ракетні комплекси. Але вони є у Росії. Хто така Росія для країн Європи? Це потенційний противник, це вже всі бачать. Відповідно, яким чином захиститися? Мати свої сили стримування. Де ви їх візьмете? Можна купити у Сполучених Штатів Атакамс. Чи вистачить на всіх питання? Другий момент, яким чином? Давайте співфінансувати і разом виробляти ракету, як ви зазначили, на території Європейського Союзу, території НАТО, де об'єктивно менше загроз з точки зору ударів російських, де менше можна виявити ці виробництва, і це робити у співфінансуванні. І я думаю, що такі проекти от саме в співфінансуванні і треба проштовхувати. І ми тут не, нічого не робимо нового. Ми тут не новатори, тому що, подивіться, на всі великі амбітні проекти, які є в оборонці, ну, фактично збирають кошти і збирають технології колективно, різні компанії. Навіть Сполучені Штати, які мають один з найпотужніших комплексів Defense Industry, все рівно вони певні речі з виробництва віддають на аутсорс. Все рівно вони не є на сто відсотків замкнуті в виробництві. І для нас це теж шлях, як мені видається.
Наші виробники, люди дотичні до процесу, саме створення і застосування бойового цієї ракети дрону, називали суму на одну таку, ну, штуку, да, вироблену, це приблизно мільйон доларів, так, якщо не помиляюсь.
Це ракета-дрон, балістика буде ще дорожча.
Так. А уми фейсбучні і диванні експерти сказали, що таке можна створити там умовно за сто, сто п'ятдесят, двісті максимум тисяч доларів. Наскільки це справді дороговартісна історія і в що ми при створенні такої ракети, а в подальшому і балістики, да, можемо, ну, впертися, так би мовити?
Ну, давайте так, я вам тут тоді дещо, якщо вже говорять про фінансування, привідкрию. Значить, дрон, деякі типи дронів, які використовуються для далекобійних ударів по території Росії, можуть коштувати сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. Це дрони без реактивного двигуна. Це дрони просто за типом літака, фактично, які летять по території ворога. Тому що там є ціноутворення, воно завжди надається, коли держава закуповує, зрозуміло, що, зрозуміло, така, чому така ціна. Другий момент. Чому особливість цієї ракети-дрона? Я би назвав це міні-крилатою ракетою. Я так собі це називаю. Чому?
Реактивний двигун. Реактивний двигун – це дорожче. Технологія, яка дає можливість, якщо ви помітили, знайшли, як на мене, нарешті рішення, яким чином не використовувати шасі під час польоту. Що це таке? Це додає маневровості. Це треба розуміти, це важливий момент. Тобто вона летить уже без шасі. Наступний момент – менше помітна для радарів. Швидкість польоту все ж таки, вона вища, вона краще, вона вже ефективніша. Тобто це прогрес, це процес. Крім того, технології систем наведення, прицілювання і технології, які дають можливість обходити системи радіоелектронної боротьби. Ну і наступний момент. А що значить можна було зробити за сто тисяч доларів? Ну так візьміть і зробіть. І тоді презентуйте і скажіть, наш виріб коштує дешевше. Наскільки я знаю, українська армія, українські збройні сили, Міністерство оборони, всі дотичні, вони дуже відкриті. Особливо Генштаб, я знаю, заступник головнокомандувача Збройних сил України, полковник Лебеденко, який займається цим. Його знає багато виробників, він хоч і не публічний, але ті, кому потрібно, його знають, і він відкритий до обговорення, як і інші міністерства.
Я пригадую, колись в Бородянці <clears throat> на аеродромі проводили е, з авіамоделювання е, змагання, оці, коли, знаєте, створюють такі модельки там літачків якихось або якихось е, там літальних апаратів, то тоді мені називали, що така моделька коштує десь приблизно сто п'ятдесят тисяч доларів.
Так, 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 так.
Оце радіомоделька керована просто на якихось низьких висотах, це не балістика і не дрон-ракета.
Абсолютно.
Ну, це так, ремарка. Президент підтверджує, що е, застосовані були вперше, вперше застосовані еф шістнадцять в українському небі. Це мається на увазі, напевно, при збитті ракет російських.
Угу.
Да? І тут ми говоримо про те, що це у нас таке, знаєте, лагідне входження, да, в процес еф шістнадцять, чи тому, що у нас немає ракет там небо, земля, а є лише, ну, повітря, да? Повітря, земля, а є лише повітря, повітря, і ми можемо ракети збивати. Тобто, яке, яке можливо, найближчим часом ще буде застосування цих бортів?
Справа в тому, що це дійсно інтеграція повноцінна, тому що еф шістнадцять збивали і не тільки еф шістнадцять, а вся авіація, і міг двадцять дев'ять, і Су двадцять сім теж збивали. Тобто, до чого це я веду? Я веду це до того, що уже еф шістнадцять діють і взаємодіють з іншими літаками, в тому числі а, радянського ще виробництва, але вони взаємодіють ефективно, і ми побачили це на результатах. На жаль, ми не можемо ще збивати більше і є певні влучання, але тут є потреба від наших партнерів дати більше систем. Наступний момент. Я думаю, що ми проходимо певну етапність. Ви ж бачите, що, подивіться, публікацій в західних медіа щодо еф шістнадцять стало більше. Згадайте, скільки було пересторог. Ой, а вони підлетять ближче до лінії фронту, їх можуть збити. Ой, а вони ще десь можуть з'явитися, щось буде не так. Вже головнокомандувач дав інтерв'ю The Guardian і сказав, та вони ближче, ніж сорок кілометрів, ніколи до лінії бойового зіткнення не з'являться. Але про це говорилося.
І я думаю, що ось зараз пройшло ось ця хвиля, ажіотаж. І знаєте, що станеться? От станеться просто ще протягом певного періоду часу, що президент України, або командувач повітряних сил, або міністр оборони, чи головком вийдуть в якийсь момент і скажуть, що Україна застосувала еф шістнадцять для таких-то, таких-то дій, в тому числі ударів по об'єктах ворога на окупованих територіях, а можливо не тільки на окупованих. До цього все йде. Етапність інтеграції літаків еф шістнадцять, вона проходить в Україні. Починаючи від застосування їх як засобів протиповітряної оборони, це пряме призначення так само цих літаків. Подивіться, наскільки розраховує на П П О еф шістнадцять Сполучені Штати, Ізраїль, ми бачили багато прикладів. А далі це вже удари по наземних об'єктах. Ну і далі найбажаніше для нас, щоб збулося отримати ракету джесем, джей ей ес ес ем і вдарити нею на відстань щонайменше п'ятсот кілометрів.
По наземних об'єктах Російської Федерації.
По наземних.
Так, на цьому ставимо три крапки. Обов'язково продовжимо наше, нашу дискусію і спілкування з вами наступного разу. Дякую за те, що завітали до нас у студію у цій порі. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами.